Вітаю вас в медитації захисту. Ця медитація допоможе вам позбавитися від відчуття, що є люди в вашому житті або є зв'язки, які впливають на вас негативно. Якщо ви відчуваєте важкість після спілкування з деякими людьми, якщо ви відчуваєте відтік енергії і відчуваєте небажання продовжувати стосунки далі в тому вигляді, в якому вони є зараз, то ця медитація допоможе вам це змінити. Ви повернете всю важкість і весь негатив назад і позбавитеся від нього. Зазвичай, коли таке трапляється, такі люди або повністю йдуть з вашого життя, або простір починає змінюватися, і вони можуть змінитися під нових вас. Спостерігайте, як ця медитація розкриється для вас у фізичному житті. А зараз я запрошую вас прийняти зручне положення тіла, сісти чи лягти. І ми переходимо до першої частини медитації, де ви трохи розслабите тіло та розум. Зробіть глибокий вдих, плавний видих. Ще один глибокий вдих і плавний видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте його контури. Уявіть, немов кожна клітиночка тіла оживає і наповнюється енергією. Спробуйте відчути ледь помітне покалування в стопах, в долонях або по тілу.
Тепер помітьте, що в грудях з'явився згусток енергії, і це покалування воно зібралося в центрі вас, в районі серця. Відчуйте, як ця енергія починає розширюватися в грудях, м'яка, тепла, уявіть, якого вона кольору. Це енергія вашого серця, вона вже повністю заповнила груди, і ви починаєте відчувати легкість в грудях. Тепер вона опускається нижче, заповнює живіт, стегна, проходить крізь коліна, заповнює ікри, стопи і підіймається вверх, заповнює руки, долоні, шию та голову. Відчуйте, як розслабляється шия, горло, шкіра голови, лоб, нижня щелепа, рот, очі та всі м'язи обличчя. Побачте та відчуйте, як енергія вашого серця починає виходити за кордони тіла, як вона розширюється і окутує вас, немов в кокон, ваше емоційне тіло і збалансовує емоції, ментальне тіло, збалансовує розум і всі можливі тонкі тіла, розслабляючи фізичне тіло також. Цей кокон – кокон безпеки, любові та мудрості. Відчуйте цю енергію. Вона навколо вас і вона всередині вас. Тепер, коли ви в безпеці, запросіть сюди людину, з якою вам важко спілкуватися, або одразу декілька людей, або всіх.
Запросіть, подивіться їм прямо в очі. Продовжуйте дихати, робіть глибокі вдохи та видохи і спостерігайте за своїми відчуттями. Зараз ви можете побачити істинну причину того, чому ця людина або люди так себе ведуть. З перспективи любові, з перспективи душі. Чому люди навколо можуть робити боляче? Тому що самі відчувають біль, злість, збентеженість, приниженість, відчай, сум, ревнощі. Але це не ваша відповідальність, їх життя та їх емоції. Зараз ви можете відчувати у відповідь злість і всю ту важкість, яка є між вами, або відчувати співчуття. Якщо це можливо, подивіться на всі ті рани, які має ця людина або люди, які стоять перед вами. Подивіться, як ці рани відображаються на їх фізичному тілі, який в них вираз обличчя, як виглядає їх душа.
Спочатку вам потрібно відділити себе від цих людей або цієї однієї людини. Тому я пропоную вам уявити зараз, як між вами зверху починає з'являтися дзеркало. Подивіться, як воно матеріалізується і розриває всі емоційні, ментальні зв'язки між вами, енергетичні зв'язки, як це відбувається плавно і поступово. Це енергетичне дзеркало, яке повертає весь негатив, всю злість, всю ту важку енергію, що не належить вам, що не потрібна вам, яка йшла від тієї людини або людей. Уявіть це дзеркало, його розміри, і зробіть його настільки великим, наскільки вам комфортно. І коли воно торкнеться підлоги, і ви отримаєте відчуття «все», ми з вами будемо рухатися далі. Зробіть глибокий вдих, плавний видих, відчуйте тілесно, емоційно, фізично, як важкість пішла. І давайте попросимо з вами в енергії любові, щоб вона заповнила ту частинку вашого життя, що залишилася за тим дзеркалом. Уявіть, немов енергія любові починає заповнювати кожну клітинку всіх ситуацій, всіх важких емоцій і тих людей або людини, які робили боляче. Це важливо зробити, Тому що ви зараз в тій точці, коли ви готові все це відпустити, змінити, попрощатися з важкістю. Для того, щоб попрощатися, важливо відчути вдячність і дати любов там, де її не вистачало, збалансувати систему. Адже балансуючи любов там, ви так само наповнюєтесь любов'ю. Просто спостерігайте, як всередині вас з кожною секундою стає все світліше і легше. Чим більше любові там, тим більше любові всередині вас. Вдих, видих. Якщо підіймаються емоції, просто дихайте. Якщо підіймаються сльози, плакати можна. Все можна. Ви молодці. Нехай це дзеркало захисту буде з вами завжди. Якщо трапляється негативна ситуація, де вам важко щось відповісти чи витримати, просто уявляйте це дзеркало в ту саму секунду. І як весь негатив відбивається від нього і не пускає його до вас, у ваше поле. Ви захищені, ви сильні. І, можливо, наступного разу ви зможете прямо сказати, що вам не подобається, трошки більше відкритися.
Я пропоную вам зараз уявити, як енергія вашого серця знову починає заповнювати ваше тіло, очищає його від всіх важких емоцій і думок, наповнює легкістю, силою, мудрістю. Ви завжди є у себе. Пам'ятайте це. Коли будете готові, повертайтеся в тут і зараз і відкривайте очі.